В Попаснянській районній лікарні, що на Луганщині, продовжують оперувати армійців. Вантажівку з українськими військовими бойовики обстріляли сьогодні вранці дорогою між Донецькою та Луганською областями неподалік села Троїцьке. Про це нашому каналу розповів керівник Попаснянської військово-цивільної адміністрації Сергій Шакун.
Девять военнослужащих поступило в Попаснянскую районную больницу. Им оказывается первая помощь. Девять человек, шесть из них тяжело ранены. То есть наши хирурги совместно с военными хирургами работают, оказывают помощь.
Аби більше дізнатися про стан поранених, наша знімальна група виїхала у Попасну. Подробиці ми розповімо у наших наступних випусках новин. Тим часом у штабі Об'єднаних сил подію не коментують. Як телефоном розповів представник ООС Сергій Саранцев, зараз вони інформацію уточнюють. Про деталі обстрілу військові обіцяють розказати сьогодні на брифінгу в штабі о вісімнадцятій годині. Журналістів, сказав Саранцев, туди не пустять. Відео брифінгу розмістять на своїй сторінці у Фейсбуці.